Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovich. Сьогодні 8 листопада і пропоную поговорити про вельми цікаву тему, яка пов'язана з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком і групою шахраїв, за даними Національної поліції, яка прикривалася його ім'ям, ну і намагалася заробити немаленькі гроші. Достатньо цікава історія, я б навіть сказав, трошки дивна історія. От і розберемося, що відбулося і до чого це, власне, може призвести. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. А також не забувайте про дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень, які виходять на каналі. Дякую. Отже, що сталося? Національна поліція затримала групу шахраїв, яку очолював такий собі Єрмак Д.С., що назвався двоюрідним братом Андрія Єрмака, Андрія Борисовича Єрмака, який працює на посаді очільника Офісу президента, або, як нас вже жартують в народі, в офісі якого працює президентом Зеленський. Ну, старий жарт з бородою, як то кажуть, ще з часів Кучми, але ну, в кожному жарті є доля жарту. Що цікаво, сам Єрмак особисто записав коротеньке відео, в якому розказав про цю історію, сказав, що це шахрайська вигадка, шахраї намагалися виманити 100 тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в офісі президента. Потім Офіс Генерального прокурора повідомив про викриття взагалі трьох причетних до шахрайства. Один з мешканців Києва назвався родичем керівництва Офісу президента, ну і запевняв потерпілого, що може допомогти йому отримати гарну посаду. Ціна питання 100 тисяч, як ми вже говорили. Він залучив двох спільників, які підтримували легенду і мали отримати гроші. 15 тисяч в жовтні вони отримали, а взяли їх при передачі наступної частини у 50 тисяч доларів. Їм готується повідомлення про підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах. Ну і справа явно якось там буде розвиватися і, очевидно, триматися на контролі, як нас модно казати, представниками вищого політичного керівництва. Є ще один важливий момент. Всі відразу згадали про стару вже достатньо історію, яка трапилася навесні 2020 року. Тоді рідний брат очільника Офісу президента, і це дійсно була реальна людина, звали його Денис, його теж звинувачували в корупції. Народний депутат від «Слуги народу» Гео Лерос, його потім виключили після цього, і він взагалі продовжував і продовжує атакувати достатньо активно Єрмака. Зараз, правда, набагато тихіше, ніж раніше. Він оприлюднив відеозаписи, на яких чоловік схожий на брата очільника Офісу президента, обіцяє співрозмовникам порішати питання про працевлаштування в органах державної влади. Там було кілька записів з датами конкретними. Там фігурували різні суми, посади, спосіб вирішення питань. Називалася Київська митниця, Мінінфраструктури, Укрзалізниця, ну і, коротше кажучи, дуже багато інших якихось установ, куди можна було влаштуватися на роботу. І ну, людина, яка типу була на цих записах і яку намагалися ідентифікувати як брата очільника Офісу президента, підкреслювала в розмовах, що приїде брат, ми поїдемо на Банкову, все обговоримо і все, скажімо так, вирішимо. Але що цікаво, в 21-му році, в серпні, Київський апеляційний суд задовольнив позов Дениса Єрмака. Він визнав цю інформацію неправдивою, і суд зобов'язав Гео Лероса спростувати цю інформацію. Очевидно, що не було це доведено до якогось там завершення, справа була закрита. Що цікаво, людина, яка фігурувала це ж теж на цих записах, Дмитро Штанько, він в жовтні 22-го року загинув під Бахмутом. Він був воїном 93-ї окремої механізованої бригади. Він, до речі, скаржився, що за ним начебто слідкувала ну, військова розвідка Служби безпеки України, ну і він продовжував атакувати якби Єрмака. Ну, це просто для інформації, що ця справа, вона після 20-го року тягнулася і, власне, от дотягнулася до 22-го року. Сам, до речі, брат Єрмака, ну, за повідомленнями з там Офісу президента і конкретно від самого Єрмака, очільника Офісу, він служив і служить в Збройних силах України. А в червні 25-го року очільник СБУ Василь Малюк навіть казав, що СБУ зірвала замах російських спецслужб на брата очільника Офісу президента. Але знаєте, ну, це така невеличка історія, нагадування про те, що вже колись були начебто там корупційні скандали, пов'язані з прізвищем Єрмака, ну, саме такі достатньо серйозні. От ми маємо іншу історію, і причому на цю історію особисто, ну, оперативно відреагував сам очільник Офісу президента. І це достатньо дивно, тому що, ну, слухайте, шахраїв може бути безліч, хто завгодно може називати себе якимись іменами, прізвищами, може і прізвищем Зеленського себе назвати. На секундочку, щоб, ну, для розуміння, одна з доньок Путіна зараз живе з чоловіком, ну, цивільним чоловіком, прізвище якого Зеленський. Ну, я до того, що і Єрмак, і Зеленський – це достатньо поширені прізвища, і, очевидно, хтось міг ну, в політиці, в тому числі українській, хтось міг, значить, користуватися цим, створити такий аналог дітей лейтенанта Шмідта, да, ходити, представлятися, кичитися якимись там зв'язками, ну і займатися якимось там шахрайством. Ну, я не думаю, що це якась там історія, яка тільки зараз виникла, скоріш за все, подібних випадків було і багато раніше, але Єрмак на них ніколи публічно не реагував. Причому я коли спочатку побачив це відео, яке він записав, мені здалося, що воно взагалі створено штучним інтелектом. Ну, якось він себе затиснуто почував на ньому і якось без гумору, без посмішки він все це коментував. Ну, таке відчуття, що йому терміново прийшлося це зробити, і він не надто був задоволений цією історією. І це породжує низку питань і низку версій. А що взагалі відбулося і чому така персональна реакція зі сторони очільника Офісу президента? От давайте ці, власне, версії і розглянемо. Почнемо з версії про те, що, як кажуть у нас в народі, диму без вогню не буває. І, можливо, якісь там були історії, де могло фігурувати прізвище очільника офісу, воно все всплило, з'явилися якісь там матеріали, якась інформація, і треба було максимально від цієї теми відбитися, діяти, так би мовити, на випередження, да? Сказати, що це шахрайська схема, людина просто назвалася типу прізвищем, але він ніякий мені там не двоюрідний брат, і слідство каже, що він ніякий не двоюрідний брат, але інформації теж не так багато, от пару днів вже пройшло, я спеціально кілька днів вичікував, щоб подивитися, як далі справа буде розвиватися, але вона якось трошки підвисла і особливо, ну, поки там правоохоронні органи її не коментують. Тому, можливо, одна з версій: діють на випередження, розуміючи, що можуть щось там таке не надто приємне розкопати, і вирішили зробити так, щоб ну, зняти частину якихось питань і показати, що ми до цього ніякого відношення не маємо, і це дійсно якесь співпадіння, і ніхто там іменем або прізвищем очільника Офісу президента не прикривався. Друга версія, ну, вона така, знаєте, теж достатньо проста, але я не думаю, що вона є основною. Ну, вона пов'язана з тим, що реально затримали якихось шахраїв, і Єрмак вирішив озвучити цю тему, щоб уникнути якихось подальших спекуляцій, тому що будуть полоскати його прізвище, і буде це розходитися там в різних публікаціях, і, відповідно, це може якось там вплинути на імідж, так би мовити, очільника Офісу президента. Ну, взагалі, з іміджем тут, звісно, смішна історія, тому що ми знаємо, який рівень там довіри чи рівень сприйняття Єрмака в суспільстві. За результатами соціологічних опитувань, якби він, наприклад, захотів займатися якоюсь політичною кар'єрою, шансів в нього було б, ну, трошки більше за нуль.
Тому що в нього колосальний рейтинг недовіри, і, в принципі, українцям він не надто подобається, і вони не надто позитивно оцінюють його роботу. Ну, це констатація факту, хоча треба сказати, що багато компаній не ставлять його прізвище в ці опитування, мабуть, не хочуть мати, ну, якихось проблем потім з Офісом президента. Тому, можливо, він вирішив десь про себе нагадати, показати, дивіться, який я там, значить, чесний, хтось там намагався на мені проспекулювати, ми це все зупинили, ну, правоохоронні органи, а я от озвучую, щоб ніхто далі навіть і не думав, знаєте, там, но-но-но, як то кажуть, займатися подібними речами. Ну, я ще раз кажу, така собі версія, оскільки явно це не перша історія, коли хтось розказує про якісь колосальні зв'язки, значить, з владою, не маючи в реальності таких зв'язків, але намагаючись на цьому заробити. Я іноді сам навіть таких людей зустрічаю, які люблять розказувати, з ким вони пили каву, з ким вони спілкуються, але, ну, прекрасно знаю, що в реальності це абсолютно не так. Є ще одна дуже цікава версія, знаєте, така, і я навіть, ну, не здивуюся, що вона може мати місце. Це спроба, так би мовити, підставити очільника Офісу президента. Оскільки взагалі ситуація всередині Офіса – це класичний жабогадюкінг. І там є люди, які наближені до Зеленського, але які не люблять один одного і б'ються от за цю першість, да, за право першої ночі, ну, з політичної точки зору, з Зеленським, за право доступу до вуха. І могли створити щось подібне, щоб якось дискредитувати там Єрмака по, знаєте, по принципу старого одеського анекдоту, що у вас донька, значить, повія, а так в мене ж немає доньки, в мене син. А неважливо, ти тепер ходи, спростовуй і розказуй, що це не так. Головне вкинути якусь там тезу. Ну і отут от вкинути таку історію, або хтось намагався дійсно такими речами там займатися, розуміючи, що в будь-якому випадку буде в плюсі. Або Єрмака підставлять, або дійсно у когось візьмуть гроші, кинуть там на ці гроші і непогано на цьому зароблять. Я би версію внутрішніх розбірок абсолютно не відкидав, оскільки навіть ходили чутки і були відповідні публікації про те, що у Єрмака трошки погіршилися відносини з Зеленським після останнього візиту до Сполучених Штатів. Зеленський не надто був задоволений результатом. Те, що потім Трамп відмовився від зустрічі з Путіним, давайте при всій повазі, поклавши руку на серце, це не заслуга України, не заслуга українського керівництва. <laughs> Це заслуга в лапках бункерного ідіота, який вирішив витиснути максимум і фактично знову обманув Трампа, спочатку пообіцявши йому зустрітися і поговорити про перемир'я по лінії розмежування, а потім вирішивши ще повоювати і захопити собі більше просто територій. І саме через це Трамп відмовився. А от сама по собі зустріч, як писали західні медіа, вона прийшла на підвищених тонах, не так, як, звісно, як перший раз в овальному кабінеті, але Трамп не хотів чути якісь аргументи зі сторони України, і візитом та підготовкою візиту займався Єрмак. І тому кажуть, що Зеленський навіть В цьому плані був роздратований. Можливо, хтось вирішив скористатися ситуацією і підбити, так би мовити, Єрмака, підштовхнути його, щоб він далі кудись там впав, ну і втратив свої позиції при Зеленському. Я, чесно кажучи, не сильно вірю в результативність подібних дій, що Єрмака якимось чином можна взагалі сковернути, так би мовити, з посади. Тут історія про те, як казав Володимир Зеленський, я з Єрмаком прийшов, я з Єрмаком піду. Вона, скоріш за все, реальна і вона нікуди не подінеться, але це не відміняє того факту, що отакі бої всередині, оцей жаба-годюкінг, він буде і надалі продовжуватися, оскільки ставки зростають. Ну і очевидно, що боротьба за президента, за доступ до президента, вона не на мить не припиняється. Будемо дуже уважно слідкувати за подальшим розвитком подій, можливо, ще якісь додаткові версії з'являться, але ще раз підкреслю, ситуація сама по собі дуже показова, тому що, ну, як не крути, з якої точки зору не дивись, прізвище Єрмака знов з'явилося, воно з'явилося не надто позитивному контексті, додаємо до цього і публікації, які виходять на Заході, і ще більше таких публікацій обіцяють в найближчий час. Ну і може, ну, складатися така картинка, що, можливо, рано чи пізно Володимиру Зеленському прийдеться робити дуже серйозний вибір і думати про те, хто йому дорожче. Він сам чи, власне, ті люди, які знаходяться біля нього і які вирішують якісь свої питання, ну, фактично прикриваючись президентом. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!